Безвихідь, реінкарнація, сподівання і знову розпач. Подібними словами можливо сформулювати хід вирішального матчу Кубка України з футзалу, у якому дебютант не тільки фіналу восьми турніру, але й загалом елітного вітчизняного дивізіону «Суха Балка Жовті Води» зійшлася з минулорічним і загалом триразовим володарем трофею івано-франківським «Ураганом». На шляху до нього жовтоводці провели два виснажливі чвертьфінал і півфінал, в кожному з яких долю путівки далі вирішувала серія післяматчевих пенальті. До втоми після них додалася і втрата одного з лідерів сухих Леензевича, який мав пропускати зустріч через перебір жовтих карток, що й без того знекровило жовтоводців, лазарет яких був переповнений травмованими, і на звітний матч вони ледь спромоглися нашкребти 9 польових виконавців бодай для заявки. А сам він для них розпочався просто гнітюче. Вже на шостій хвилині удар Терентьєва у ближній кут застав зненацька голкіпера Войтовича, а ще через дві воротар запустив гол десь у схожому стилі від пострілу Приходька. Далі справжнім жахом і похованням надій на трофей став третій м'яч у ворота Сухої Балки, який на той момент вже захищав Горовий, який замінив Войтовича. Дуплет до власного активу записав Терентьєв. До честі підопічних Сергія Гупаленка у роздягальні під час перерви вони почули свого наставника і в проміжок 30 секунд 27-ї хвилини звели своє відставання до мінімуму. Спочатку відзначився Ковальов, і ледь франківці встигли розвести з центру поля, як шедевр у ході стрімкої контратаки забив досвідчений Міленький. Ураган, що називається, затих і ледве не перетворився на штиль, а коли Ніжник на 32-й хвилині поновив рівновагу, цюкнувши низом у ближній кут, спалахнула надія, що все буде добре. Але, на жаль, за 2 хвилини івано-франківці вже знову були попереду. Богославський опинився першим на добиванні на своєрідному хокейному п'ятачку. За 5,5 хвилин до фінального свистка Ураган вже висів на 5 фолах, але наступні 37 і 38 хвилини для сухих стали фатальними. У простій ситуації помиляється Шеремет, Горовий намагається читати намір Приходька і закриває дальній кут, а той б'є у незахищений ближній. Жовтоводцям, звісно, втрачати нічого. Вони йдуть ва-банк, переходять на гру з п'ятим польовим, проте ризик себе не виправдовує, і воротар Урагану Сіріцький забиває від своїх володінь у порожні чужих. Солодкою пігулкою від гіркоти поразки для Сухої Балки у матчі, але не в турнірі, став гол престижу, який Ніжник забив за 1,5 хвилини до завершення зустрічі. Але результат в ній змін не зазнав. 6-4 на користь Урагану. Втім, тим, хто програли жовтоводцям, дорікнути ні в чому. Вони провели турнір блискуче і срібні медалі фіналіста другої команди розіграшу Кубка України неабиякий здобуток, а для дебютанта взагалі космічне досягнення. Тому велика шана і подяка засновникам, керівникам клубу, тренерському штабу і гравцям команди за те, що вони зробили, що вселяє впевненість і надію на те, що Суха Балка на правильному шляху.
Ну, важко нам було, важко. Ну, ми сражались, ми билися. Це мені подобається, і хлопці молодці.
Я тільки що їх привітав в роздягальні, то, ну, якось, ну, перший сезон в фіналі Кубка, в фіналі восьми ми попали в плей-офф. Тому, ну, прикро, звісно, що ми не забрали кубок. Ну, значить, так воно должно бути. Я хочу привітати і наших вболівальників, дякую їм дуже, наше руководство клубу. Дуже дякую. Вони багато вкладають емоційно все, вони дуже, дуже горять цим. Тому їм велике дякую. А ми будемо працювати і, думаю, у нас ще все вийде.
А красень Кубок України за перемогу другий рік поспіль знову їде до Івано-Франківська. Його володарем став тамтешній «Ураган», який загалом виграв його вчетверте у своїй історії, з чим ми його і вітаємо.